Вкрала моє серце, серце хулігана, забрала до себе в полон. Я звичайний хлопець, а вона то файна, бачила Париж та Ліон. Вкраду з поля квіти, на метро доїду, іншим всім скажу я папа. Бо в цілому світу не знайду я більше гарної такої, як вона. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без неї я не бачу себе. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без неї я не бачу себе, я не бачу себе. Звідки ти така вся?
Там більш таких немає.
Я не знаходжу місця собі.
Ой.
Я в тебе по вуха,
А я тебе не знаю.
але будеш моя назавжди. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без неї я не бачу себе. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без тебе я не бачу себе, я не бачу себе. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без неї я не бачу себе. А вона, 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 хуліганочка моя, зводить з розуму мене кожен день. А вона, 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 хуліганочка моя, і без тебе я не бачу себе, я не бачу себе.